Наші вітання вам з України, Божих благословінь і дійсно хай ваше життя буде повною чашею.
Амінь. І тому хочемо з вами поговорити про таку важливу річ, як джерело Божого благословіння і Божого захисту. Бачите, батько всіх віруючих Авраам започаткував таку традицію для віруючих – відділяти Господу десятину. Але він не просто зробив це, ну, як певний такий жест, от відділив і все. Це було пов'язано з чіткою демонстрацією його позиції, що йому нічого не потрібно від цього світу. Бо коли він звільнив Лота, який жив в околицях Содому, то разом з Лотом він звільнив і содомлян. Цар Содому запропонував йому винагороду за його працю. Але Авраам сказав, що йому нічого не треба, щоб, щоби, боронь Боже, хтось не сказав, що цар Содому збагатив Авраама. І при цьому Авраам, зустрівши Мельхиседека, священника Бога Всевишнього, просто від серця відділив йому десятину від усього, що мав.
Так, і що ми можемо бачити з цієї з цих подій і з цієї історії? То, що Авраам, він знав, хто він і хто його Бог. І тому він не взяв подачки. Натомість він показав, що його Господь і Бог, той, хто його забезпечує, тому він віддав десяту частину від всього, що у нього було.
Священнику Бога Всемогутнього
Авраам знав, хто він є і хто його Бог, що він не належить до цього розбещеного світу, показуючи цим, що він служить Господу і вкладається в небесне царство, і що його банк.
на небесах. І той банк дає такі відсотки, які перекриють будь-які земні видатки. Плюс до того, Авраам переконаний у тому, що з того банку ніхто нічого не може поцупити і ніхто не може його обшахраювати. Тобто це найнадійніший банк у всьому всесвіті.
Амінь. Заходьте за посиланням, дізнавайтеся більше і вкладайтеся в вічне, те, яке не стліє, і те, яке ніхто не зможе поцупити.
Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоби споживати щодня свіжий духовний хліб. І напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.